Вибух у столиці, загинула 46-річна жінка. Постраждала у результаті вибуху у житловому будинку, померла у машині швидкої допомоги. Шестеро людей поранені, серед них одна дитина. Троє доставлені до лікарні і ще троє від госпіталізації відмовилися. У ДСНС зазначають, що під завалами можуть перебувати іще люди. Загалом у 15 квартирах триповерхівки зареєстровано понад 60 мешканців. Правоохоронці встановлюють, хто з них перебував вдома під час вибуху. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Через вибух обвалилося перекриття між другим і третім поверхами. За попередніми даними, причина трагедії – вибух побутового газу. І на місці події наш кореспондент Анна Ткаченко. Дізнаємося останні подробиці. Аню, тобі слово.
Дякую. Ми продовжуємо працювати на місці вибуху. Нагадаю, о 13:30 стався вибух житлового будинку трьохповерхового. Зараз ще поки невідомо його причини, але попередньо це вибух побутового газу. Як ви бачите, за моєю спиною рятувальники продовжують розбирати завали і роблять це дуже акуратно, тому що відомо, що вже є 7 постраждалих, серед них загибла людина, але ще можливі жертви. Тому рятувальники буквально своїми руками розбирають кожну балку. Нам зараз я хочу надати коментар голови Нацполіції Сергія Князєва. Прошу пряму мову.
В будинку зареєстровано 64 мешканця. Зараз працівники поліції проводять опитування та допити потерпілих і мешканців будинку. Підрахуємо і тоді встановимо, яку кількість громадян ми не можемо знайти. Може, на роботі, може, на дачі, але ця робота триває.
Стосовно забезпечення людей, зараз йде збір інформації по кожній квартирі, хто потребує. Крім того, зараз визвані спеціалізовані служби, які зроблять експертні висновки, чи можна в цьому домі, в тій частині, що залишилось, залишатись жити, чи можна зайти забрати речі. Виходячи з цього, буде прийнято рішення, кого будемо переміщати в інше приміщення. У нас всі приміщення підготовлені по адресу Оболонська, 34, в нормальному новому стані, проблем жодних з цим не буде.
Як ви могли почути, представники адміністрації запевняють, що жителі будинку будуть відселені до своїх тимчасових помешкань, тому переживати за те, де вони сьогодні будуть ночувати, не варто. Адміністрація про них потурбується, тому сьогодні у них буде крівля над головою. Наразі поки невідомо, скільки ще будуть розбирати ці завали, і також оперативники будуть встановлювати причини вибуху. Поки це вся інформація, слідкуйте за новинами. Студія.